Наближається перше вересня, а це означає, що час готуватися до школи. Ми поспілкувалися із черкасцями про те, чи почали вони купувати дітям шкільну форму та приладдя і наскільки здорожчали ціни. Детальніше розкажемо далі у сюжеті.
У магазинах одягу і шкільного приладдя батьки скуповують малечу до школи. Пані Юлія із своїм сином, який перейшов у другий клас, шукають ранець. Кажуть, ціни порівняно з минулим роком зросли, збиралися купувати за триста гривень, а доведеться за три тисячі.
Ідемо по сумку. Навіть не маємо уявлення, скільки зараз має коштувати рюкзак для дитини. Хочемо за триста гривень, ну, мабуть, прийдеться за три тисячі.
Я жду, когда я вже піду до школи. Много друзів шукаю, гуляюся.
До школи готується і Данило. З його слів, батьки вже купили канцтовари, залишилося придбати шкільну форму.
Трішки так скуповуюся. Плануємо купити рюкзак, а вже купили зошити, ручки, пенал купили.
Пані Олена ще не збирала доньку до десятого класу. З її слів, зайвого нічого не купуватимуть, тільки те, що скажуть учителі.
У нас десятикласниця, то зошити, ручки, що так потрібно. То вже будемо знати в вересні місяці, скажуть вчителі. Лишнього нічого не будемо купляти.
Я живу в Вінниці, у нас школа знаходиться в центрі міста. Єдине, що коли тривога, ми повинні... У нас є укриття в школі, але це для перших четвертих класів. Ми як старша школа вже ходимо трохи далі. Ось, а вчитися подобається. Вже якраз нам повезло, бо дев'ятий клас я була минулого року. Це ми не писали Д П А, а вже цього року пишуть. Тому вважаю, що нам повезло.
Також ми поспілкувалися із продавцями про те, чи зросли ціни на одяг і канцтовари, і що найчастіше купують відвідувачі. Валентина Миколаївна, продавчиня магазину канцтоварів, каже, найчастіше беруть зошити та ранці.
Уже приходять батьки, приходять дітки, дивляться, ходять по магазину, вибирають товар і готовляться до школи. Найчастіше беруть зошити, ручки, ну, пенали беруть, ну, і рюкзаки дивляться, товар весь дивляться. Ну, кожен бере по мірі можливості. Ціни трохи зросли.
Зі слів продавчині відділу одягу, батьки почали купувати шкільний одяг тижнів зо два тому, але зараз такий час, що не всі мають змогу придбати якісний костюм.
До школи діти скуповуються, батьки скуповуються, уже неділі дві, це точно. Але ж е, просто такий час, що Не всі спішать і не в кожного є гроші на це. Як купляли костюми, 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 то зараз в основному або піджак окремо для дитини, або сорочечку і ш- брючки. І ось так от. Скромніше, набагато скромніше. Зросли ціни, але ж а, а покупець ні. Немає, нема поку- покупця такого, тому що, ну ви ж розумієте, що хлопці, дівчата зараз, і- і хлопці, і дівчата на фронті захищають нас і так далі. Ми, ми вже чекаємо кращих часів.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.